Добрий день, мене звати Юрій, я викладач Малої комп'ютерної академії.
Мене звати Поненкова Вікторія.
Мене звати Данило.
Мене звати Михайлович Владислав.
Мене звати Настя.
Мене звати Вероніка.
Привіт, мене звати Марія.
Мене звати Дмитро.
Мене звати Мар'яна Роман і я керівник Малої комп'ютерної академії.
Мене звати Марко.
Максим.
Клавичкий Михайло.
Мене звати Андрій і я викладач Малої комп'ютерної академії.
Андрій. Юрій.
Привіт, мене звати Володя Бай.
Мене звати Юрій, я викладач у Малій комп'ютерній академії.
Я в Малій комп'ютерній академії вже працюю більше ніж 4,5 роки. І, напевно, найприємніший, найбільш такий для душі спогад, коли я прийшла до моєї улюбленої групи. До речі, багато дітей звідти потім перейшли навчатись в нашу IT Step School, і навіть Юстинка вже випускниця 11 класу і вже завершила навчання в нашій школі. Мені тоді було дуже погано на занятті, це був ігровий дизайн, і мене страшенно болів живіт. Я пояснила дітям тему і кажу: діти, мене дуже болить живіт, я сідаю за своє крісло, будь ласочка, не шуміть, я буду вам допомагати, але в міру можливості, бо мені реально дуже погано. І всі останні 40 чи 50 хвилин заняття діти підходили один до одного і допомагали самостійно, і казали: не рухайте Мар'яну, її дуже болить живіт. І, напевне, кожного з тих дітей, кожного я пам'ятаю і досі вам вдячна за те, що ви були такі до мене добрі.
Найприємніше то коли діти вже коли там якийсь предмет закінчив, пройшов, та питаються, а ви в нас ще щось будете викладати? Ну, бувало таке, кажу, ну та я вже <laughs> не знаю, як, чи там вже виклав всі предмети, що я веду, кажу, є ж різні напрямки, не тільки там, що стосується дизайну чи ще щось. Ой, шкода, кажу, не переживайте, у нас всі хороші викладачі, то <laughs> ще у вас будуть <coughs> інші якісь.
Десь на третьому-четвертому курсі нашого викладача дуже часто викликали в навчальну частину, і нашій групі це трохи надоїло. Одному із моїх одногрупників прийшла ідея, щоб пранканути його. Ми вирішили залізти під парти, і коли він зайшов в аудиторію, він нас не побачив. Але ми спалилися тим, що ми хіхікали.
Був один момент, коли я на початку повномасштабного вторгнення виїхала в Австрію до своєї бабусі, і через інший часовий пояс я не встигла доїхати додому, і мені прийшлося займатися в торговому центрі.
Це, напевно, коли мій одногрупник прийшов на екзамен і приніс бігмак <laughs> вчителю, що він йому поставив хорошу оцінку.
Ну, це найсмішніший і, напевно, найзагадковіший момент, коли викладач тебе випускає з пари на 5 хвилин раніше, ти, можна сказати, біжиш в кафе, а там вже перед тобою ціла черга стоїть.
Найсмішніший момент був на першому курсі на уроках Python, коли в нас одногрупники почали грати Roblox і Fortnite, а наш викладач сумлінно ставився, не сумлінно, а сумнівно ставився до цих двох ігор і цькував легенько учнів.
Найсмішніший момент був, коли я була в Італії. В мене тоді інтернет тягнув лише на ганку, і в нас почалася злива. І я повинна була якось здавати екзамен. Я вирішила здавати на ганку, взяла парасолю, ноутбук і сиділа так на дворі. Для мене це доволі смішний момент.
Найсмішніший момент був на дистанційному навчанні. Це коли в мене однокласник, одногрупник, він другу пару цілу дивився відео в YouTube і TikTok, і ми з вчителем і всі наші одногрупники ржали з того. А потім в нього в кінці запиталися, бо там було завдання, що він зробив, і він просто <laughs> щось засміявся і вийшов.
Найсмішніший це якраз майже самі останні пари. Це коли мій одногрупник розказував, наскільки в нього унікальний проект буде фінальний, і було дуже смішно, тому що він такий смішний трошки в мене був одногрупник. І ми сміялися разом з викладачем так, що потім аж живіт болів. Про бігмак нас вчив Дмитро Шаповал, і ми його якось підкупили, один одногрупник підкупив тим, що якщо він принесе йому бігмак, то він буде менше строго судити його проект. Він був дуже нечемний все навчання, тому так. Він йому приніс бігмак, це ми думали, що він не купить, якщо чесно, але він все-таки приніс, получив там щось 10, 12, не пам'ятаю.
Напевно, коли я робив ще з двома співгрупниками, але іншими, проект на Arduino. На схемі було допущено декілька безглуздих помилок, і тому їх довелося виправляти.
Як ми сиділи на парі, я щось розказував вчителю і сказав щось про унікальний, і ми всі почали сміятися. Ну, я на парах майже нічого не робив, і я з вчителем домовився. Ну, типу, перше по приколу, що як він мені поставить хороший бал за проект, за екзамен, якщо я йому куплю бігмак. Я йому купив бігмак.
В керівників Малої комп'ютерної академії не буває провтиків, це все заплановані дійства, які мали відбуватися.
Ну, найбільший і найсмішніший провтик це було тоді, коли я вів предмет Arduino. Ми якраз провели екзамен, все, зібрали всі роботи, студенти збираються, виходять, збираю свої речі, складаю ноутбук, складаю мишку, витираю дошку і чую пшшш. Студенти вирішили перевірити, чи вогнегасник працює.
Найбільше мені запам'ятався Наливайко Дмитро, адже, по-перше, це наш останній викладач, якого мені легше згадати, а по-друге, мені сподобалась його тактика викладання, адже на екзамен він нас ділив на групи, щоб ми вчилися працювати в командах.
Його звати Наливайко Дмитро. Якраз це вчитель наш з Unity. Ну, він був таким, ну, спокійним, Ну, розмовляв такі теми, там, про своє життя нам розказував, про свої справи, таке.
Шаповал Дмитро, він дуже класно викладав, він дуже той, гарні у нього шутки були, з ним дуже весело було.
Дмитро Наливайко, він вів у мене курс Unity. Він мені запам'ятався тим, що він може докладно і зрозуміло розказати матеріал і може завжди допомогти.
Паньків Василь, тому що він був дуже позитивним, веселим і на його заняттях завжди було дуже цікаво.
Кокотка Ірина, тому що вона була моїм першим викладачем. Але всі інші викладачі теж мені сподобались, або вони ставились відповідально до своєї роботи і завжди допомагали, коли в нас були якісь труднощі.
Голдінов Юрій Валерійович, це вчитель SketchUp і Tinkercad. Він запам'ятався він тим, що він чітко, ясно пояснював тему, знаходив спільну розмову з дітьми з нами. І він був дуже прикольний, він мені більше всього запам'ятався. Він весь час приходив, пам'ятаю, такі, ну, жартувати міг з нами. Весь час був веселий, кожен урок, ну, не було такого, що він приходив якийсь не в настрої, він весь час приходив веселий до нас.
Я думаю, Обухов Сергій через прекрасний матеріал і його прекрасну подачу. Він дійсно навчив мене багато в плані фотошопу, фотолабораторії і дуже багато історії було на його уроках. Він розповідав історії виникнення камер, самі початки, як все відбувалось, перші камери, прототипи їхні і так далі.
Наливайко Дмитро. Він дуже класно пояснював, багато давав ще додаткового матеріалу і допомагав, якщо не вийшло. Дуже класно було. Такий позитивний.
Голдінов Юрійович. Вчитель дуже хороший, пояснює тему добре. І з ним добре працювати.
Напевно, Лещак Андрій. З ним було просто найприємніше працювати.
Шаповал Дмитро. Веселий, смішні шутки, приколи.
Я вважаю, що нема такого викладача, який мені більше всього запам'ятався, тому що кожен з викладачів детально доносив матеріал до учня, і всі викладачі допомагали учням з проблемами, які виникали або на екзамені, або на звичайних парах.
За 5 років у нас було багато тем, пов'язаних з програмуванням іменно, і я думаю, що іменно ці теми мені знадобляться найбільше.
Мені здається, це курс з Unity і Python взагалі програмування, тому що буду йти в професію програміста. Ну, і за весь цей час я вчу дуже багато всяких команд, що допоможе мені вибрати хорошу професію в хорошій компанії.
Наприклад, дуже сподобалось основи фрілансу, бо хочу бізнес відкривати, то знадобиться, думаю.
В майбутньому мені з академії пригодяться знання, які я там отримала, і вміння роботи в групах.
Оскільки я хочу стати графічним дизайнером, то я думаю, що мені знадобляться навички Знання програми Photoshop та Illustrator.
На мою думку, мені знадобляться всі предмети, які я вивчила за цей час, і вони стануть моїм фундаментом, з яким я зможу розвиватися.
Там, де я хочу поступати, треба буде багато програм знати, але більше всього, я думаю, це буде Blender і SketchUp. Бо тому що ці програми мені подобаються, і я хочу іменно їх вивчати в майбутньому. І я думаю, що вони мені будуть потрібні.
Я думаю, все, але саме більше те, що я пізнав з дизайну, по типу 3D-моделювання, по типу ігрового дизайну, мені подобається ця сфера. А так, я думаю, все знадобиться.
Я думаю, все по чуть-чуть, щоб розвиватися в різних напрямках можна було. Так як в програмуванні, трошки в дизайну і так далі.
Стати програмістом, знання, які я тут здобув.
Багато чого, типу, з Photoshop, Unity, Python, тобто я можу одразу піти на IT, ну, вже легше мені буде, одразу в декілька сфер.
Мова програмування Python, JavaScript, стартап фріланс і Unity.
Саме головне це, що в академії було багато різних тем, і це допомагає зрозуміти, що тобі більше подобається, і з кожної теми дають якийсь початок, щоб зрозуміти, яка тема тобі більше подобається і що ти хочеш далі вивчати.
Напевно, діти навчають нас, що наскільки важливо бути добрими. Я на дітях перевірила теорію, що коли ти до них добрий в будь-якій ситуації, навіть коли вони не розуміють щось, чи вони 200 разів перепитують, чи вони шумлять, вони на доброту віддають добротою. Тобто на дітях я розумію, що принцип бумеранга працює найкраще. І для мене також є прикладом дитина з Малої комп'ютерної академії. Одного разу я йшла тут по коридору і була дуже сумна. І до мене прийшла дівчинка, яка у мене навчалася, і взяла мене за руку і каже: «Мар'яна, не переживайте, ви сумна, але у вас все буде добре». Потім каже: ви все одно вийдете заміж. <laughs> Ото десь так.
В першу чергу діти нас навчають бути на позитиві, незалежно від того, що твориться в світі загалом в тобі. Також навчають бути спокійним, добрим. І коли ти приходиш до них, ти заряджаєшся тією енергією і завжди залишаєшся в тонусі, у всіх всі новини знаєш, що твориться в кого, і це, мені здається, дуже круто.
Діти, вони всі щирі, такі відверті, от, певно, тому в них треба навчатися. Що вони не мають якоїсь там такої злоби, ще чогось, ну, нелицемірні. Ну, я кажу, щирі, відверті. От щирості, відвертості, в тому в дітей ми і навчаємося.
Вони, по-перше, навчають працювати з дітьми, тому що діти є різні. Насправді хтось навчає, там, наприклад, трендам, які зараз дуже популярні, інші навчають бути дуже терпеливими, а інші навчають бути просто максимально добрим до всього і до всіх, і бачити цей світ прекрасним.
На самому початку я вчилася в академії тільки щоб проводити за комп'ютером більше часу, але вивчившись десь 3 роки, я зрозуміла, що програмування – це моє, тому я хочу пов'язати своє життя з цим. Академія мені дала всі базові знання, тому і тим, хто починає вчитися, я вважаю, що вони мають продовжувати вчитися, якщо хочуть пов'язати своє життя з програмуванням і іншими IT-напрямками.
Не бійтеся запитати вчителів, тому що вони завжди поможуть. Є таке відчуття, що ти боїшся запитати вчителів, тому що тебе можуть висміяти, але це не так, вчителі тебе завжди підтримують.
Передивлятись завжди ті записи і робити домашки. Ну, бути веселим завжди. Не треба бути таким заучкою.
Ну, тим, хто тільки починає, хочу дати пораду виконувати всі домашні завдання, відвідувати пари, бо це допоможе зміцнити знання, які ти там отримав.
Тим, хто тільки починає навчатися, я б дала пораду ніколи не здаватися та завжди йти до своєї мети.
Порада тим, хто тільки починає вчитися. Здавайте всі домашні, вчіться і завжди розвивайтеся.
Моя порада така: це зразу робити домашні завдання і не прогулювати пари.
Я б хотів дати пораду тим, хто тільки почав вчитись, щоб вони сумлінніше вчились, ретельніше приділяли цьому більше часу, і їхні результати будуть значно більші.
Це відвідувати всі пари обов'язково. Якщо немає змоги відвідати, то обов'язково передивитися запис, бо якщо щось пропустиш, то потім буде важко догнати. І робити всі домашки, бо в останній день здавати всі домашки – це таке собі.
Вчасно закидувати домашні завдання, не прогулювати уроки.
Найголовніше робити домашнє, тому що це закріплює матеріал, і якщо цього не робити, то під екзамен буде дуже тяжко.
Вчасно відвідувати пари, переглядати запис пари, якщо щось не зрозуміло, писати вчителю, якщо треба, щоб помогли.
Напевно, що більше часу проводити над домашніми завданнями і детально вивчати матеріал, крім пар, а іменно вдома, наприклад, шукати якусь інформацію в інтернеті і детально щось вивчати ще окрім пар. Тому що інколи матеріалів на парі може бути недостатньо, або просто, ну, або на екзамені, напевно, наприклад, деколи ще щось потрібно, а вдома, от, наприклад, я деколи <laughs> все, що міг зробити, так це зайти, зробити домашку і все.